Доброго дня, діти! У нас урок образотворчого мистецтва. Сьогодні ми будемо робити аплікацію та говорити про правила аплікації. Сядьте, діти, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій на урок візьмемо і працювати розпочнемо. Всіх дивує осінь нині, прикотила гарбузи і дині, заглянула швидко в сад, яблук груш труснула і зібрала виноград. Які осінні місяці ви знаєте? Вересень, жовтень, листопад. Які ознаки осені? Стає холодніше, починається сезон дощів, листя опадає, стає жовтим, червоним, коричневим. Звірі готуються до зими, птахи відлітають у теплі краї, починається ще і грибний сезон. Так, що нам осінь дарує? Свої осінні дари, смачні овочі, фрукти та гриби, а також гарну погоду та неймовірні краєвиди. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не думали втекти. Що це? Гарбузи. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Що це? Капуста. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька, з собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть морквину. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Яблуко. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла, діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Це груша. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається слива. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це? Картопля. Такі дари осінь нам приносить. Це, звичайно, не всі. Подивіться, будь ласка, на натюрморт із чорнобривцями. Які овочі та фрукти тут зображені? Гарбуз, часник, яблучко, груша, цвітна капуста, цибуля, там навіть суцвіття укропу, так, кропу. Якого вони кольору? Зелений у нас гарбузик, яблучко червоне, зелененька груша, Чи схожі вони на справжні? Досить схожі, чи не правда? Лінії утворюють круглу та овальну форму, і ми можемо сказати, що яблучко нам нагадує круг, сливка – овал. Також на овал схожі кабачки, баклажани, а круглими можуть ще бути персики, абрикоси. Подумайте, що ще може бути круглої та овальної форми серед овочів та фруктів. Аплікація – це вирізування фігурок із різних матеріалів і наклеювання їх на будь-яку поверхню. Давайте пригадаємо техніку безпеки при роботі з ножицями. Не тримай ножиці кінцями вгору. Не залишай ножиці у відкритому вигляді. При роботі слідкуй за пальцями лівої руки, щоб не порізатись. Клади ножиці на стіл так, щоб вони не виходили за край столу. Передавай ножиці у закритому вигляді, кільцями вперед. Не ріж ножицями під час руху та не підходь до товариша, коли ти ріжеш. Подивіться, наша аплікація «Урожай» буде мати ось такий вигляд. Яблучко, грушка, дві сливки. Мають листочки та знаходяться ніби на столі. Тож, для роботи нам потрібен буде кольоровий папір, блакитний, як стіл, синій фон стіни в нас, жовтенький для груші, червоненький для яблука, зелененький для листочків, фіолетовий для сливи. Для початку беремо синій та блакитний колір та робимо фон, на якому будемо працювати. Частинку блакитного папера відміряємо, відрізаємо та наклеюємо. Беремо червоний папір та предмет, який будемо обводити. Подивіться, я обвела двічі, подивіться уважно, один раз повністю, другий раз половинку, так, щоб утворилась ось виїмка зверху та знизу. Зверху у нас виїмка під плодоніжку, а знизу там, де було цвітіння. Вирізаємо ось так. Можна трішечки зробити глибшим виріз. Беремо жовтий папір, будемо робити грушу, обводимо не до кінця більшу форму, а зверху меншу. Далі олівцем вирівнюємо, щоб стало схоже на нашу грушку. Вирізаємо.
Також вирізаємо місце, де в нас було суцвіття. Створюємо сливки. Для цього наводимо коло один на одне, щоб посередині утворити ідеальний овал. Далі складаємо вдвічі папір і вирізаємо, щоб у нас було одразу дві сливки. Ось так. Тепер будемо вирізати листячко. Загинаємо смужку завширшки десь 2 см. Для яблучка та груші нам потрібно буде більше за розміром листячко, а для сливи менше за розміром. Вирізаємо одразу два, бо складене удвічі. Коричневий папір відрізаємо нам плодоніжки. Подивіться, якщо ми розкладемо ось так, це неправильно. Це буде неправильна композиція, з якої можна створити дві. Треба, щоб поруч розміщались всі елементи нашої аплікації. Більші мають бути позаду, а менші на передньому плані. Як саме будете це розміщувати, ви можете обрати самостійно. Але правило, що більші фігури позаду, а менші спереду, діє і досі. Прикладіть, як ви приблизно збираєтесь приклеїти ваші всі елементи. Беремо клей і починаємо приклеювати.
Ось тут дивимося, щоб не заклеїти місце суцвіття, ми потім їх промалюємо. Пам'ятаємо, маленькі листочки у нас були для сливи, великі для груші та яблука. Домалювали. Готово. Тепер ви виконуєте самостійно. Виконайте аплікацію та продемонструйте нам власні роботи. Подивіться, Лясолька наробила помилок, коли розміщувала свою аплікацію. Яких же помилок вона допустилася? Так, більші предмети мають бути на задньому плані, менші на передньому. Також вона розмістила окремо грушу, що дає нам змогу розділити цю картину на дві, ніби тиква з яблучком окремо, а груша окремо. Цього робити не можна. На картині, ось, яка прикріплена гвіздочками, є правильне розміщення. Пам'ятаємо про це. Наш урок закінчено. Оцініть, будь ласка, як він пройшов. Вам потрібна була допомога, було важко або у вас все вийшло. На все добре, до побачення!